Хлібний дар. Все вирішується на полі.
На Київщині росіяни атакували шахедами склади на території логістичного центру. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник, ніхто не постраждав, але спалахнула пожежа. Уночі рятувальники також гасили полум'я на території торговельного центру у Фастівському районі. Під час роботи вогнеборців росіяни вдарили удруге. Пошкоджені два автомобілі ДСНС. Наслідки ворожої атаки фіксуються. Пошкоджено 4 приватні будинки, складське приміщення, 14 вантажівок та 9 легковиків. І більше про наслідки російського удару та роботу рятувальників під російськими ударами розпитаю Вікторію Рубан, речницю Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області. Пані Вікторія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, рятувальники, які приїхали на місце влучання, потрапили під повторний удар. Перш за все, я вас хочу спитати, чи всі цілі, чи не ушкоджені?
Рятувальники всі цілі, тому що були відведені на безпечну відстань. Постраждало тільки два пожежно-рятувальних автомобіля.
Які масштаби ураження? Чи вдалося загасити пожежу і яку техніку задіювали?
На даний момент це вже третя локація, яка сьогодні опинилася під ударами, під ворожими обстрілами. Вже зночі ворог атакує Фастівщину. Дві пожежі вже повністю ліквідовано. Зараз на ліквідації третьої пожежі працює більше 200 чоловік особового складу та більше 70 одиниць техніки. Також задіяно робототехніку, важку інженерну техніку і працює авіація. Ну, ліквідація пожежі триває.
Хочу зупинитися на авіації, на роботах. Наскільки це полегшує роботу рятувальників і прискорює гасіння?
Так як площа пожежі дуже велика, тому авіація практично зараз працює, робить дуже велику частину роботи. Саме з гелікоптером проводиться ліквідація і великі площі, вода заливається всередину, тому, скажімо, ліквідація дуже пришвидшилась.
Можу припустити, що от відео, яке зараз демонстрували наші режисери, це оцей логістичний центр на Київщині, тобто склади із будматеріалами, там, напевно, і фарба є. Наскільки це ускладнює гасіння і, відповідно, хімікати, яку шкоду можуть завдати людині?
Ну, знаходиться тут не тільки хімікати, лака, фарбові вироби. Тут знаходиться дуже багато горючих виробів, але на даний момент працює залучено практично 10 одиниць робототехніки, тому рятувальники, скажімо, знаходяться на безпечній відстані, а там саме в задимлених приміщеннях, в задимлених місцях працює робототехніка.
Повторні удари по рятувальниках на місці ліквідації наслідків влучань стає вже тактикою повітряних атак з боку РФ. Чи є окремий протокол у зв'язку із цим? Як трансформувався підхід роботи рятувальних служб? Звісно, розкажіть тільки те, що безпечно, і не кажіть те, що зайве, аби дізнався ворог.
Ну, рятувальники також відслідковують, коли польоти ворожих шахедів, тому коли повітряна тривога, коли немає загрози для людей, рятувальники відводяться на безпечну відстань, так як було і сьогодні. Тож, якщо тільки є загроза людям, які перебувають в зруйнованих приміщеннях, рятувальники працюють і не відводяться. Якщо є загроза, рятувальники перебувають в безпечних приміщеннях чи безпечних місцях, а потім вже приступають до гасіння пожежі, тому що практично кожен другий випадок – це повторна атака ворожих шахедів.
І на завершення ще питання, пані Вікторія, чи задіюєте ви волонтерів і на якому етапі? Пані Вікторія?
На даній локації задіяні червоного. Ви мене чуєте?
Переривається зв'язок. Повторіть, будь ласка, тому що перервався зв'язок.
На локації задіяно також добровільні формування, працює разом з нами загон швидкого реагування Червоного Хреста. На місці працюють дуже багато добровольців.
Я вам дуже вдячна, тому що я розумію, наскільки вам незручно зараз з нами спілкуватися, що ви все ж таки знайшли змогу відповісти на наші питання. І рятувальникам всім низький уклін за те, що вони роблять. Це була Вікторія Рубан, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області.
Більше про оперативну ситуацію на Київщині розпитаю Миколу Калашника, начальника Київської військової обласної військової адміністрації. Пане Миколо, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, студія.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки російської атаки на Київщину. Який район зазнав найбільше пошкоджень?
Сьогодні була нічна тривога, вона лунала майже всю ніч, поетапно включалася по районам, найбільше постраждав Фастівський район. Тут були відповідні обстріли, і ворог завдавав удари в декілька хвиль, як мінімум три. Постраждав логістичний центр торгівельний під ранок, коли відбувся наймасовіший обстріл. А також під час ліквідації наслідків, завдяки тому, що ДСНС працювало добре, було пошкоджено виключно техніка автомобільна місцевих рятувальників, ніхто не ушкоджений, немає постраждалих і дуже добре злагоджено відпрацював організм нашого обласного ДСНС і під керівництвом керівника ДСНС України.
Пане Миколо, постраждалих серед цивільного населення після цієї нічної атаки немає, правильно я розумію?
На щастя, немає постраждалих і серед цивільного населення, серед об'єктів житлового фонду. Через вибухову хвилю було пошкоджено частково покрівлю і вікна в 4 приватних житлових будинках, але ми працюємо вже з місцевою владою для того, щоб якомога швидше скласти чек-листи, обстежити приміщення і дати можливість внести відповідну інформацію до електронного реєстру об'єктів пошкодженого знищеного майна, потім отримати відповідну компенсацію. А зараз за рахунок нашого регіонального або місцевого матрезерву є можливість закрити швидко вікна і двері плівкою, ОСБ-плитою і всіми будівельними матеріалами, які є в нас в наявності.
З цим допомагають волонтери?
Зараз працює активно Червоний Хрест, долучений, активно допомагає тут на місці, залучена велика кількість спеціалізованої техніки. Також завдяки координації Ради оборони Київської області долучено техніку з інших районів. Це водовози, які прийшли сюди, максимально швидко прибули. Це великогабаритна спеціалізована техніка, крани, ескаватори, які працюють зараз над ліквідацією наслідків. Відповідно, ДСНС відпрацьовано локалізації, вже оголошено про те, що на об'єкті відбулася локалізація. Зараз максимально швидко буде проведено всі відповідні заходи під координацією керівника ДСНС України, про якого я тільки що згадав, для ліквідації самої пожежі.
Це ви говорите про пожежу на логістичному центрі, правильно я розумію?
Так, так.
А скажіть, будь ласка, чи є приблизні прогнози, коли вдасться повністю ліквідувати цю пожежу?
Спеціалісти говорять про 2-3 години для того, щоб повністю забезпечити ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації на цьому конкретному об'єкті. І потім будуть працювати великогабаритна спеціалізована техніка з ДСНС для того, щоб проводити розбір цих всіх завалів.
Внаслідок цих пожеж чи спостерігаєте забруднення повітря і як діяти в цьому випадку?
У нас на території області працюють 16 станцій, також наближено є одиниці, є мобільна пересувна станція для оцінки якості повітря. Зараз немає забруднення, але все одно є рекомендація. Зараз в наближеності в населених пунктів, які знаходяться поруч з об'єктом, де є пожежа, закрити вікна і поки не провітрювати приміщення, можливо, включати очищувачі повітря для того, щоб було більш комфортно власникам самих осель. І зараз продовжуються заміри. Якщо будуть перевищення, буде неодмінно поінформовано місцеве населення відповідно засобами комунікації, офіційні сайти або моя телеграм-сторінка, яка сповіщує про всі події, які відбуваються у нас в області.
Пане Миколо, дуже дякую вам, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про наслідки російської атаки на Київщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Калашник, начальник Київської обласної військової адміністрації.
Дякую.